Майже століття у стінах Заліщицького обласного госпіталю інвалідів війни та реабілітованих лікують та підтримують здоров'я учасників бойових дій. Ветерани Другої світової війни, учасники Югославської війни та військової операції на Кубі, учасники АТО та захисники, які зазнали травм в період повномасштабної російсько-українській війні, отримують допомогу та реабілітацію у цьому закладі. Серед пацієнтів і військовослужбовець на позивний «Войт».
Дві групи було по троє чоловік.
Чоловіка мобілізували у травні 2023-го.
І підходили до позиції, вже підносили БК, от все там буквально метрів 300 лишалося.
Спочатку він пройшов місячне навчання на штурмовика в Англії, а згодом відправився на фронт. Під час виконання одного із бойових завдань Войт отримав поранення нижньої кінцівки внаслідок вибухівки, яку скинув російський дрон.
Так, звичайно, у нас дві групи було по троє чоловік. І підходили до позиції, вже підносили БК, от все там буквально метрів 300 лишалось досвіта зранку. І підлетів один дрончик, кинув мені так верх окопа, там мені один осколок в брову і в руку попав, і другий прямо під ноги за ним зразу, там буквально 2 секунди. І все, і попробивало до колін ноги, там поламало стопи мені.
Нині Войт разом із іншими перебуває на реабілітації у Заліщиках.
Я в скількох лікарнях лежав, то тут удобство, ну, поки що саме ліпше, та як повишений комфорт.
Проходимо всякі масажі, віск, ну і все таке. Йдемо на поліпшення, все нормально, доктори гарні, персонал теж.
Попри хороші відгуки військових щодо лікування, директор медзакладу запевняє, відділення реабілітації у госпіталі потребує сучаснішого обладнання, адже зараз тут працюють ще із застарілими апаратами радянських часів, а новітня техніка може у короткий термін надати бійцю кваліфіковану допомогу і поставити його на ноги. Для цього потрібні немалі гроші – 150 тисяч доларів, говорить директор госпіталя.
Апарати тут потрібні для розробки верхніх, нижніх кінцівок, для розробки цілого скелету людини, щоб можна було поставити, ну, після інсульту, після мінно-вибухової травми бійця на ноги, навчити його ходити.
Для того, щоб обговорити усі потреби госпіталю та долучитися до збору коштів на сучасні апарати для реабілітації українських військових, до госпіталю приїхала президентка американського фонду. Він допомагає із забезпеченням українських медзакладів необхідним обладнанням.
Буде саме реабілітація.
It's our opinion that Americans need to focus more on the needs of Ukrainian veterans.
Ми вважаємо, що американці мають більше сфокусуватися на допомозі ветеранам. Так як ми не приймаємо участі в цій війні безпосередньо, це мінімум, який ми маємо робити.
So since we are not ourselves fighting on the ground, it is the least we can do. So since we are not ourselves fighting.
За період майже 2 років повномасштабної війни фонд, де головує Лена Денман, допоміг більше 20 військовим госпіталям України. На Тернопільщині вона вперше. Оглянувши приміщення та обладнання у Заліщиках, жінка запевнила, намагатиметься якнайшвидше допомогти цьому медичному закладу.
Лікарня потребує багато допомоги. Обладнання тут досі із Радянського Союзу. Я не можу обіцяти все, але ми будемо дуже почати допомагати навіть з частини. А далі мета – зробити все, що вони просять.
Окрім реабілітаційного відділення, у Заліщицькому госпіталю працює неврологічна та кардіологічна допомоги. Директор медзакладу розповідає, ці відділення оснащені сучасним обладнанням завдяки благодійникам із Польщі та Фінляндії. Проте питання про оновлення реабілітаційного відділення залишається невирішеним.